Рафікі, чекай! Куди ти?
Ти ж не доказав про Зімві.
Не доказав. Ви точно впевнені, що не злякаєтеся?
Я не боюся.
Розкажи, Рафікі.
Так.
То слухайте. Коли повня з небес сіє світло бліде, лякайло страшне, ні звідкіль забреде. На зріст, як жирафа, ні, як дві, як дві. Регоче, аж вітер нишкне в траві. Ха! Хто не знав, мусить знати важливу деталь. Блукає лихо десь тут на печаль. Дарма що хоробрий, що нерви як сталь. Від стежок злого Зімві, хай ноги несуть тебе вдаль. Він немов їжак, мараз з шпичаками із біса прутка. Бо Зімві восьмипалий, щось типу павука. Весь рот в зубах там, крокодили отсус. Побачити Зімві може тільки раз боюсь. Хто не знав, мусить знати важливу деталь. Блукає лихо десь тут на печаль. Дарма що хоробрий, що нерви як сталь. Від стежок злого Зімві, хай ноги несуть тебе вдаль. Ха-ха! І Зімві несуть хай удаль.
Чого ви? Це тільки казочка.
Це ж тільки казочка, так, Рафікі?
Хто його знає? А тепер усі спатки. Бігом, бігом, бігом.
Дякую за казочку, Рафікі.
Так, так. Спіть спокійно і про Зімві не думайте.